Привіт, шановні глядачі кулінарних пригод! Сьогодні я розкажу вам про дещо особливе – відомий соус tabasco. Ви дізнаєтесь, як саме він виготовляється і які різновиди цього соусу існують, а також деякі цікаві історії і секрети, пов'язані з цим продуктом. Соус tabasco – це невід'ємна частина відомого коктейлю «Боярський». Крапля цього соусу додає пекучу гостроту, яку складно й не помітити. Але сьогодні ми не будемо говорити про алкогольні коктейлі. Наша розмова лише про соус tabasco. Цей соус виготовляється з гострого перцю tabasco, оцту та солі. Це його основний склад, який залишився незмінним вже більше ста тридцяти років. Американська компанія Макілхенні виробляє цей соус удосконаленням рецептури. Зараз у лінійці смаків ви знайдете оригінальний tabasco, а також варіанти з манго, гострим перцем хабанеро, менш гострим халапеньо, цибулею та часником. Давайте розпочнемо нашу подорож у світ tabasco з найстарішого і найвідомішого варіанту – оригінального перцевого соусу tabasco Pepper Sauce. У ньому лише три інгредієнти – дистильований оцет, перець і сіль. Настоюється цей соус, як і коньяк або віскі, в дубових бочках, що додає йому особливого смаку. Він підходить практично до будь-якої страви. Наступний на черзі – соус із зеленим перцем халапеньо – Tabasco Green Pepper Sauce. Це найлегший з усіх варіантів tabasco, у якому чітко відчувається приємна кислинка. Основні інгредієнти цього соусу – оцет, перець халапеньо, вода, сіль, кукурудзяний крохмаль і консервант ксантан гум. Цей соус чудово підходить до риби та салатів. Для любителів часнику у нас є спеціальний варіант – часниковий соус Tabasco Garlic Sauce. Його склад включає оцет, воду, сіль, суміш трьох червоних перців, м'який каєнський перець, витриманий у дубових бочках перець сорту tabasco та м'який червоний халапеньо, а також часник. Хоча смак часнику не є надто сильним, він чудово доповнює цей соус. Ідеально підходить до піци, супів, картопляного пюре та при смаженні м'яса. Ще одна цікава новинка від Макілхенні – соус з копченим перцем tabasco Chipotle. До складу цього соусу входять копчений перець чипотле, дистильований оцет, вода, сіль, сушена цибуля і часник, спеції та фірмова суміш tabasco, що складається з перцю, оцту і солі. Цей соус має насичений смак і аромат справжнього копченого перцю, що робить його ідеальним для шашликів, барбекю і страв на грилі. Ну і нарешті для тих, хто любить по-справжньому гостре, найгостріший tabasco хабанеро. Гострота цього соусу дійсно зашкалює. Готується він за складним рецептом, що походить з ямайської кухні. У його складі є оцет, перець хабанеро, один з найгостріших сортів у світі, тростинний цукор, звичайний соус tabasco, сіль, м'якоть манго, тамаринду, банана, папаї, помідорів, сушеної цибулі, часнику, спецій і витримано в дубових бочках перцю tabasco. Одна крапля цього соусу, додана в чарку горілки, не зрівняється ні з якою перцівкою. Крім того, цей соус люблять в екзотичних кухнях, таких як мексиканська, африканська та карибська.
Отже, шановні друзі, на цьому наша табаскова пригода підходить до завершення. Сподіваюся, що вам було цікаво дізнатись більше про ці особливі соуси. Дякую вам за перегляд і не забудьте підписатися на наш канал "Кулінарні Пригоди", поставити лайк та залишити коментарі. До наступних зустрічей!